Комунальне підприємство «Черкасиелектротранс», що належить громаді міста, переживає не найкращі часи у порівнянні з минулим. Займаючись перевезенням пасажирів, тролейбусники надають більш якісніші, комфортніші послуги, ніж приватні перевізники. Але, на відміну від останніх, чомусь не розвиваються так швидко, як того хотілося би. Тож ми вирішили завітати до Черкаського тролейбусного парку, щоб дізнатись про життя підприємства, про його проблеми та плани на майбутнє.
Проблеми були останніх з 2010 року були великі проблеми. От, люди недополучали 3, 4, і по 5, і по 6 місяців заробітну плату. За останніх з 2012 року ця проблема вона зменшилася. І вже в 2014 році нам вдалося, що ми останніх півроку виплачували заробітну плату без боргів. Тобто щомісяця люди отримували регулярно, без всяких проблем. Тролейбусів виходить, і ми можемо одночасно експлуатувати по території міста сьогодні, по наших мережах, 405 тролейбусів. А щоденно виходить 43. Тобто нашу потужність, другу дорогу використовуємо всього на 10%. Витрати несемо, а використання дуже мале. Це не економічно просто-напросто, так сказати, невигідна така робота. Це говорить про те, що треба мережу. Раз вона є, потужності є, і ми утримуємо це все, і, значить, висококваліфікованими працівниками її треба використовувати. Тобто транспорт треба тролейбусів збільшувати кількість на місто. Є на це всі можливості.
Планується придбати до 20 тролейбусів, скільки це, яка кількість буде, вже буде визначати тендер.
Тобто, скажіть, будь ласка,
На даний момент у нас 71 тролейбус працює на маршруті по Черкасам. Це мало для того, щоб повністю все місто було закрито тролейбусними маршрутами. Треба близько 130 десь тролейбусів, але ж щодо цих 71 додати ще там те, що ми купимо, ну це вже набагато буде легше цьому тролейбусному парку. Це буде нові тролейбуси, вони будуть дуже, скажімо, зручні для того, щоб люди там знаходились. Там буде працювати Wi-Fi. Ну, такі умови комфортні для того, щоб людина відчувала себе, не, що вона не їде, як кажуть, на колесиках, а їхала дійсно в комфортному тролейбусі.
і скільки має коштувати проїзд у такому тролейбусі? Хто встановлює ціну?
Ціни встановлює виконавчий комітет Черкаської міської ради. Це регуляторна процедура. Ми в минулому виконкомі затвердили гривню 50, але вже в такому тролейбусі, ну, вважаю, що ціна повинна бути, ну, Ну, більше, однозначно більше.
Підприємство кожного року виконує державне замовлення на перевезення пільгових пасажирів, котрі користуються транспортом безкоштовно. За це тролейбусники отримують від держави кошти у вигляді компенсації. А ось цього року депутати обласного рівня вирішили використати надані державою кошти по-іншому.
Кабінет міністрів і в 2014 році замовив для області на 53 мільйона, і в 2015 році. А от депутатський корпус області і міста десь якісь прийшли в них несостиковки. Не розумію. А крайнім оказалося підприємство і територіальна громада міста Черкаси, як власник цього підприємства. Треба розібратися там, де ж, чому віджати ці 4 мільйони і вирішити не політично, а так по-господарськи. Якщо потрібно, то треба вийти до людей і сказати: люди добрі, ми у вас віджали ці кошти і розподілили де-то в інше місце. Тобто ваше право буде в тій частині зменшено. Це буде, так сказати, правильна і чесна розмова. А якщо політично ми хочемо завтра і на вибори йти і казати, що ми за тролейбусний парк, а самі вже маємо, то це, я вважаю, що це так не потрібно робити.
Яка має бути ціна, щоб підприємство могло ще й заробляти кошти?
Для підприємства
Так, щоб воно могло розвиватися. Якою має бути на сьогоднішній день ціна, правильно?
сьогодні ми не наполягаємо на підвищенні ціни, ми наполягаємо на реформі. Підвищення ціни і в тролейбусах, і в автобусах повинна проводитися паралельно з реформою, щоб кожен перевізник і оператор, хто на ринку послуг, мав можливість надати якісну послугу, комфортну, і мав можливість опрацьовувати цю послугу за рахунок діючого тарифу, який є. Тому одне піднімання тільки тарифу це не зовсім вірний підхід. І тариф піднімати, тому що дійсно ціни вони ростуть, але сьогодні транспорт розсредотачувати, щоб не їздили, щоб, допустимо, на зупинку сьогодні під'їхати не можна. Одночасно під'їжджає значить, тролейбус, впереді тролейбуси 5-6 автобусів, паралельно рухаючи маршруту для того, щоб забрати платного пасажира, а залишити в нас сьогодні пільговика. Це не повинно бути. Сьогодні тариф гривня 25 – це третя частина від виконання нашої, так сказати, роботи. Тому що ми 72% перевозимо пільговика.
Директор тролейбусного парку, будучи заслуженим транспортником з великим досвідом, неодноразово пропонував міській владі план розвитку підприємства, але до його кваліфікованої думки чомусь не бажали прислуховуватись.
А водій тролейбуса він переконав, дійсно треба робити реформу, щоб Оця пропорція платного пільговика помінялась хоча б 60%, щоб вона була у мене платного пасажира, а 40% пільговика. Тоді можна було б будувати економіку підприємства на платного пасажира. А якщо сьогодні платного пасажира віддали автотранспорту, то сьогодні треба виконувати значить, наші зобов'язання по перевезенню, а той, хто організовує це і орган місцевого самоврядування, і області, і міста, повинні забезпечити цими коштами для того, щоб перевозити дану категорію. Або відмовити їм, це сказати всім чітко, що відмовляється, так як це планується з 1.06.
Як же так стало, що приватні підприємці стали майже монополістами на ринку перевезень, нам пояснили у міській раді.
Цікаво ще дізнатися, як трапилось так, що у нас перевізники захопили абсолютно всі маршрути, трошки повертаючись в історію.
Ну, це трапилось, да, якщо повертатися в історію, так це трапилось, що чиновники, які працювали держслужбовцями тут і відповідали за транспортну систему міста Черкаси, вони мали якісь відношення до бізнесу і цих перевезень, що зараз в місті Черкаси. Тому поступово їм було це вигідно, і поступово автобуси із ринку транспортного витиснили тролейбусний парк. Зараз ми це все будемо повертати назад.